Пшеничній Зіні я поки що оцінки не поставлю, бо Зіна сьогодні буде вести урок. Тема нашого нового матеріалу – пункт 41 логарифмування. Початок урока веде Зіна Пшенична. Будь ласка, Зіна.
Сьогодні у нас тема логарифмування. Значить, теорема. Логарифм добутку двох будь-яких додатних чисел дорівнює сумі логарифмів множників.
Прошу на пам'ять.
Логарифм добутку двох будь-яких додатніх чисел дорівнює сумі логарифмів множників.
Запишемо математичну теорему, яку нам треба довести. Математичний запис теореми.
Х1 і х2, де х1 більше нуля і х2 більше нуля.
Запиши, що ці логарифми чисел нам відомі.
Нам відомо.
Логарифм числа х1
Х логарифм числа х1 дорівнює.
Правильно. І прошу зразу перехід, Зіна.
Так, якщо у нас з цього з нас слідує. Якщо у нас логарифм х перше, значить у нас основа 10.
Так.
Значить 10 в степені y1 дорівнює x1.
Вірно.